Happy New Year! Фонд «Вільне покоління» разом з нашими британськими друзями приготували подарунки під новорічну ялинку. 50-кіловатний генератор, теплові гармати, які використовуються військами NATO для обігріву військових в зимовий час, зараз будуть доступні нашим підрозділам ССО, БПЛА, а також госпіталям прямо на фронті. Ну і, звісно, куди ж нам без бойлерів. Наші військові мають бути на Новий рік чистими, лагідними, щоб військовим з одної сторони скрасити Новий рік, а з другої сторони підсилити наш підрозділ «Дрон Куполу». Все буде добре, ми переможемо. Слава Україні і всіх з новим 2023 переможним роком!